Я вже можу сюди їздити. Прийшли росіяни, постріляли. Прийшли наші, забрали землю. Куди мені діватися? Ну куди мені? Де мені жити? От поможіть розібратися. От людина, яка прийшла, яка хоче, яка хоче будувати і дати нам квартири. Йому не дають це робити. От що мені робити? У мене теж син учасник АТО. Я тільки не можу зрозуміти, за що наші діти там харкають кров'ю, щоб так над нами тут і змивалися. п'ятнадцять років, ну скільки вже можна над нами змиватися? Прийшли, забрали, куди мені йти? У мене є всі документи, я не придумую. У мене договір, у мене все є, у мене все є. Що мені робити? Я розумію, що мені тих людей теж жалко, вони залишилися без нічого. А мені що робити? Я вклала ні грошей, ні квартири, ще мене роблять винуватою.
Представтесь, будь ласка.
Я Херсон Лідія Іванівна, от, е, як правильно сказати, ну, інвестор, яка вклала гроші у другий дом, сорок п'ята квартира.
Інвестор. У дві тисячі п'ятому році вклали?
У дві тисячі сьомому році, ні, в дві тисячі сьомому році, п'ятнадцять років уже.
Да, на минулому тижні е, я хочу звернути увагу, на минулому тижні ми завезли сюди будівельну техніку, щоб розпочати будівництво е, цього другого будинку. І фактично нашу будівельну техніку привезли сюди трал, кран і забрали нашу техніку на штрафмайданчик без жодних правових підстав закону. Ну, ми подали заяву щодо грабіжу, тому що це відкрите заволодіння, і виходить, що незрозуміло, з якою метою військова адміністрація вона повинна забезпечувати фактично житлом, вирішувати нагальні питання, вони цього не роблять. Я розумію, що є питання щодо забезпечення людей, постраждалих від е, збройної агресії. Ми запропонували альтернативний варіант, щоб не заважати нам будувати капітальні будинки, розмістити тут поруч це модульне містечко, і ми навіть готові допомогти з фінансуванням, підключенням відповідних комунікацій тощо. В принципі, це логічне рішення, яке б вирішило питання і людей, які на п'ятнадцять років вже чекають, і фактично вони чекали весь минулий рік, доки ми з минулою владою дійшли, тому що це багато сесій було, багато земельних комісій ми проходжували, судові теж тяжби тощо, і ми вийшли на це фінальний, на фінальне рішення. А зараз ну, мені на даний час не зрозуміло мотиви військової адміністрації, чому вони так роблять. Тим паче, що люди з модульного містечка не хочуть сюди їхати. І ці люди, які тут повинні, теж не хочуть. І в яких чих інтересах вони діють, не зрозуміло. Представник ТОВ «Вітрувія», да.
Да, так, <laughs> я, я пам'ятаю.
Да.
Чому кажуть, що нема документів у вас? Це про- ну, офіційних на будівництво.
Яких документів?
Це правда чи неправда?
Смотрите, це неправда. У нас є всі дозвільна документація.
Угу.
По-перше, в реєстрі речових прав на нерухоме майно у нас зареєстровано право власності на будинки.
Угу.
Далі у нас є документи на всі об'єкти незавершені.
Будівництва. Далі в нас є містобудівні умови та обмеження. Три місяці назад нам тільки видали містобудівні умови, свіжі, які в реєстрі. Це вже за військовою адміністрацією, але минулою. Вони діючі. Навіть військова адміністрація звернулася от нещодавно щодо скасування їх, і суд їм відмовив в зв'язку з безпідставністю.
А чому адміністрація хоче досі будувати тут?
Це питання мені не зрозуміло. Ну, я не бачу, що тут є інтереси територіальної громади або інтереси будь-яких з постраждалих осіб. Скоріш за все, як які, якісь інші чинники, про які ми не знаємо, чому вони так роблять. Вони не відповідають нам на наші офіційні листи. А дозвільна документація на об'єкти, вона діє до моменту завершення об'єкту будівництва. І у нас за генеральним планом тут ну, будинки.
І тут вже повинен бути третій дом, тут уже сваї,
Я
Да, вот вони забиті, да.
і фундамент, усе.
спілкувався просто з людьми, які мають заїхати в це містечко.
Да.
Не всі хочуть сюди їхати чомусь. І теж не зрозуміло, чому саме хочуть сюди.
Слід зазначити, що люди категорично не всі, а більша частина проти того, щоб сюди заїжджати. Сьогодні ці люди приїжджали. При...
Через близькість до аеропорту?
Ні, вони сюди не хочуть, тому що ми, мешканці місцеві, вони ж знають, що це проблемна земельна ділянка, де повинні будувати іншим людям. Тому вони не хочуть конфліктувати з іншими. І сьогодні ці люди е, почали збиратися е, з півдругої, і вони приходять просто, говорять, це, а це ця проблемна ділянка, ми тут не будемо жити. І уходять. І уходять, навіть е, не хочуть збиратися, говорять, немає смисла нам чекати, тому що ми е, ну, тут не будемо.
Ну можна десь узяти другий участок землі, ну оставте нас, добудуйте нас.
Скільки у вас,
Ну невже землі мало, люди добрі.
скільки у вас за планом тут має
Вообще, вообще будинків близько, ну, тисяча квартир, це близько двадцяти будинків в общому плані забудови, детального плану забудови території. А, а на даній земельній ділянці це такі двохсекціонні будинки, два, два і здесь ще два. А, значить, а саме в цих будинках люди придбали житло, і вони мають правоустановчі документи, і ми повинні передати їм це житло.
Мгм. Пові чи більші поверхи?
П'яти. От, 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 от,
А, п'яти.
П'ятиповерхові вони.
от такі ж п'ятиповерхові, це недобудований будинок.
Мгм.
Тільки три поверхи, а два немає.
Ми придбали їх вже в такому стані і от планували якраз добудову робити.
А от ви можете розказати, е, от ви коли в дві тисячі сьомому році вклалися в будинок, е, це у вас яка квартира була, скільки там е, кімнат, який поверх?
сорок, сорок п'ята квартира, дві кімнати. Господи, не, по-моєму, третій поверх. Я вже й був не пам'ятаю. Ну це вже ви представте, скільки це вже пройшло часу з того.
Мгм. І ви відразу сплатили всю суму?
Відразу платила всю суму. Мені там сказали, що у дві тисячі сьомому, по-моєму, це там є, у, в четвертому кварталі я повинна була отримати квартиру.
Мгм.
Ну,
Мгм. Мгм.
Я вклала свої гроші. Я ні квартири, ні квартири, ні гроші, нічого.
А ви з Києва? Мгм.
В зв'язку з тим, що відповідно до законодавства модульне містечко може розміщувати без дозвільної документації лише якщо це модулі зйомні без е, відповідних е, створення фундаментів тощо.
Ну я от відповіді там були, ми здавали, все тут у нас вже сидіти, я вже не знаю. Изначально в мене ж цей шпак. І бачите, кілька, Е,
Так як для створення фундаментів це вже е, відповідне капітальне будівництво, і на нього повинен весь обсяг документів, дозвілів, погоджень тощо, е, дозвіл Державної архітектурної будівельної е, ДІАМ, Державної архітектурної будівельної інспекції.
Е, І, Е, Димов і Димов Потім скільки помінялося, попалися ми потім знаємо, що як як. Вважає, що достроїть цю ділянку, і нам видать
Ми бачимо, що будівельні роботи, бачимо, тривають, бетонні фундаменти заливають, але законних основань і будь-яких документів на залівку даних фундаментів у компанії «Автомагістраль Південь» немає.
Я, ну, я не знаю, може я щось неправильно об'ясняю, я не я не юрист, я вам не можу об'яснити все правильно. Ну тільки п'ятнадцять років вже ждать, я вже, мені вже не знаю.
Все.
Я не знаю, що мені тут
Це проголосоване рішення діюче. І але військова адміністрація знає, воно на сайті військової адміністрації.
Це ще Приліпко був голова сільської ради, правильно? Зараз він говорить, що він десь в Росію втік.